Павло, розкажіть за себе, чим займалися раніше і чим займаєтеся зараз?
Я воював, е, провоював з дві тисячі сімнадцятого року по, по двадцять другий рік, листопад місяць. В листопаді отримав поранення, десь орієнтовно рік відновлювався, потім був звільнений з Збройних сил. А зараз займаюся декількома напрямками бізнесу і стараюся розвинути свої навички в знанні, скажімо так, бізнесу, тому що я людина нова, я більше воював, чим працював, тому ось так.
Як ви познайомилися з Перформією?
Так сталося, що один із моїх напрямків бізнесу, він, у мене є декілька партнерів, Андрій та Олександр. І Олександр один із перших, ще десь орієнтовно в сімнадцятому році, пройшов навчання на Перформії. Пізніше Андрій, також мій партнер, пройшов також навчання на Перформії. І е, по їхніх відгуках я зрозумів, наскільки важливо саме навчання тут, як їм це сподобалось. А я людина, яка полюбляє щось новеньке, е, полюбляє навчатися, і я не зміг просто пройти повз, щоб не навчатися тут.
А давайте трішечки про ваш бізнес. Які у вас зараз напрямки бізнесу?
Е, основних два, але я б сказав навіть три. Е, Є напрямок саме кав'ярні, це сімейний бізнес, який я почав з дружиною. Напрямок С Т О, який я почав з Олександром та Андрієм. І також з Олександром та Андрієм ми зараз більше відвідуємо такий, я б не сказав, що це прям напрямок бізнесу, це скоріше такий благодійний напрямок, де ми допомагаємо ветеранам. І, скажімо, і ветерани допомагають нам. Дуже допомогла програма така є «Жити назустріч», це по допомозі саме ветеранам, по, по розвитку бізнесу. За допомогою цієї програми, це грантова програма від банку ПУМБ, ми відкрили бізнес, саме ветеранам вони допомагають. І це була одна із мотивацій, одна з невеликих мотивацій допомагати людям відкривати бізнеса, а саме ветеранам, тому що вони приходять і не завжди, не завжди розуміють, як правильно це робити. Спілкування з людьми інше там, ніж тут.
А от якщо зупинитися на С Т О, з якими труднощами з людьми ви стикалися до навчання в Перформії?
Та насправді я не розумів технології. Це я зараз так розумно висловлююсь, а раніше я просто думав, що Я йшов вдовгу. Е, і перший механік, якого я знайшов, я його вицеплював десь півроку. Я об'їздив всі С Т О найближче, е, шукав людину, яка мені подобається, яка ремонтує мені машину чесно, яка робить це е, гарно. І після того я запропонував йому е, працювати у мене, е, покращив йому умови, і він вже у мене почав працювати. Труднощі ось цього плану були в тому, що це можна було зробити набагато швидше. Я просто не знав, як це робиться.
Такі часи, да, всі кажуть, що важко з кандидатами в умовах війни. Як ви зараз знаходите співробітників?
Буду відвертий, за останній період, десь за останній місяць, було дуже багато дзвінків. Саме ми подали оголошення від аутсорсу, і дуже багато було туди дзвінків, дуже багато кандидатів відлетіло, декілька, там чотири кандидата, які мені сподобалися, з якими я захотів зустрітися. Я насправді не бачу впливу часів на, які би там не були, війна, не війна, завжди знайдуться люди, які можуть працювати, які мають працювати, і вони можуть працювати в моїй компанії. Можливо, є дійсно продуктивні люди, які працюють в моїх конкурентів. Е, треба задатися скоріше питанням, чому вони працюють не в мене, а не чому я не можу знайти людей.
Мгм.
Як мені стати кращим, як мені зробити так, щоб ці люди працювали в мене.
Мгм.
Ось основне питання.
Зрозуміло. А помилки найму були у вас?
Дуже багато. А, насправді завжди орієнтувався на інтуїцію, тобто як я бачу людину. Е, під час, е, вже СТО у нас відкрилося недавно, а от саме з м, кав'ярнями у мене було дуже багато людей, яких я особисто наймав, і потім дуже про це багато, дуже сильно шкодував. У мене були і втрати грошей, і дуже багато різних ситуацій. Тобто людина показувала себе зовсім з іншої сторони, і мені здавалося, що це прям ідеальний кандидат на посаду, а я, блін, потім розумію, що в мене гроші із каси пропадають через цю людину.
Е, Які відкриття ви зробили під час навчання?
Слухайте, насправді більше почав розбиратися перш за все в собі. Ось мені дуже подобається те, що ми все розбираємо тут на Перформії. І е, я не можу, от е, там Олексій е, викладає, і я не можу не проводити аналогію з собою. От він каже, не проводьте, а я не можу. І я дивлюся на себе збоку, я дивлюся, які якості мені потрібно покращити, що мені потрібно краще зробити. От я помітив, що е, в мене є продуктивний механік, він дійсно продуктивний, але він повільний. Він робить повільні, повільно, він робить розмірено. Я завжди приходив до нього і на нього давив: а чому тут не прибрано, а чому ти це ще не доробив, а чому то, а чому це? І я зрозумів, що мені потрібно йому дякувати. От він зробив будь-що, Гарно. І я йому подякував. Це от найжирніша така рисочка, яку я можу підвести з приводу цього. Я ще навіть все не пройшов, все не зрозумів. Мені ще потрібно декілька днів, щоб переварювати інформацію, щоб це все сприйняти. Але я вже, от у мене переписка з моїм механіком була раніше, я такий, а ти зробив то, а ти зробив це. Я навіть не дивився на його корисні якості цієї людини. Людина стільки приносить користі, стільки роботи приносить. І я йому почав дякувати. І зараз, буквально от прямо зараз, він працює до п'ятнадцятої, і я його прошу: Юра, мені потрібно, щоб ти поприбирав, тому що в понеділок мають прийти кандидати, і я не встигну поприбирати, щоб найняти нових людей, а ми маємо справляти враження. Він пише: окей, я зроблю це. Це не його робочий час, не його робота, але він через те, що я був до нього лояльним, подякував йому за його роботу, за його виконання, він почав мені давати зворотній зв'язок також позитивний. І це вже завдяки Перформії я зрозумів, наскільки важливо не тільки, скажімо так, людину сварити за його недоліки, а ще й дуже важливо, щоб людина отримувала зворотній зв'язок за свої досягнення, за те, що вона зробила.
От ви пройшли сімдесят відсотків від усього шляху. Наскільки це важливо в теперішніх реаліях? Чи проводили ви паралелі зі своїми співробітниками, які вони?
Так, так, ну, насправді у мене були співробітники, я звільнив, ну, навіть не так, у нас розійшлися погляди з одним співробітником, я проводив аналогію, я проводив аналогії з кав'ярнями, я проводив аналогії із С Т О. Я розумію, наскільки важливо те, що я би міг про людину дізнатися раніше, ніж вона могла мені щось зробити. Аналогія більше проводилася не в самих співробітниках, а в тому, що я робив неправильно до цього. Тому що саме Перформія, вона зробила такий формат, це зовсім не реклама насправді, це відверто, від душі йде. Я просто зрозумів, що кошти, які я витратив на Перформію, взагалі нічого не вартують порівняно з тим, які я міг би втратити, найнявши не тих людей. Ось і все.
Да, правда. Тобто навіть зараз в умовах війни все ж таки ви кажете, що треба йти і цьому вчитися.
Я скажу так, я завжди полюбляю навчатися новому, а Перформія топ три тих речей, яких я навчився. Вона скоріше на другому місці. Чому так? Є основа бізнесу, яку я вчив, без якої взагалі нереально, а бізнес створюють люди.
Тобто я навчився, як створювати бізнес. А тоді ми переходимо до того, за допомогою кого ми створюємо цей бізнес. Тому що в будь-якому бізнесі ти не будеш один, ти маєш найняти тих людей, яким можеш довіряти, які будуть виконувати ті задачі, які ти ставиш, які будуть ініціативні і продуктивні. І без Перформії ти можеш це зробити. Але скільки ти потратиш часу, скільки ти потратиш е, засобів, всього заради того, щоб просто досягнути мети, якої міг би досягнути набагато швидше.
А як вам он- офлайн формат навчання?
Не подобається. Я проходив дуже багато навчань офлайн. А спілкуватися з людиною окей, да, я можу, но я людина, яка м, по Перформії дізнався, що я людина, яка відчуває інших людей. І мені дуже важливий цей формат. По-перше, я можу пряме запитання задати е, самому викладачу, який розповідає, можу з ним поспілкуватися на каві-брейки, тобто стати ближче з ним. І немало важливо, якщо навіть офлайн навчання і я один, це для мене проблема, тому що я, як би сказати, коли тут офлайн, люди задають ті питання, про які навіть подумати не міг. От просто вони задають ті питання, я, блін, я ж до цього навіть не додумався. І за допомогою цього я навчаюся чогось більшого, чим навіть від себе не очікував. Тому що люди задали питання, на це дали конкретну гарну відповідь, я собі це записав, і такий, окей, я можу навіть піти далі. А в онлайн-навчанні, навіть якщо це куча людей, вони не настільки відкриті. Для мене взагалі онлайн-навчання – це має бути навчання бізнесу, а тут ми говоримо про людей. Ми говоримо про те, як ти маєш спілкуватися з людьми, що ти хочеш від них отримувати. Якщо по бізнесу, да, окей. Но якщо по людях, то тільки живе.
А є щось, що вам особисто сподобалось на навчанні?
Ну, я не можу назвати прям особисто, прям якусь категорію. Мені взагалі навчання дуже подобається, це правда. Е, є, я стараюся якомога більше сприйняти інформації. Е, мені дуже подобається, що ніхто не скриває ніяких... Е, я, що би я не спитав, мені дають відповідь. Е, от я матеріали, я думав, що це матеріали якісь секретні. Насправді, ну відверто. Я думав, що от я прийду там на Перформію, і мені от дадуть якийсь бланк, книжку почитати, і для того, щоб взяти її додому, треба доплатити. Я такий, я був дуже здивований, коли е, дали папку, дали повністю перелік документів, кажуть, забирайте їх додому. Я такий, додому?
Ну, я був здивований відверто. Я розумію, що, ну, якоїсь, скажімо так, секретності тут немає. Тут важлива технологія і розуміння. Олексій мені буквально на останньому занятті сказав, неважливо, скільки ти вивчив і що, що ти вивчив. Важливо, як ти це зрозумів. Якщо ти не розумієш взагалі нічого, неважливо, як ти це знаєш, на зубок чи не на зубок, чи е, ти, ти можеш повністю розповісти. Важливо то, як воно дійшло до твого серця і ти це зрозумів.
А що б ви сказали підприємцям, які бояться починати або масштабуватися в кризу?
Слухайте, я знаю не по своєму власному досвіду, але по досвіду моїх партнерів, е, є бізнеса, які в любу кризу, вони навпаки збільшуються. Нема, ну, тобто все залежить від е, твого бачення. Якщо, наприклад, е, у мене там була кав'ярня, і я почав доставляти каву е, додому е, під час е, маск, під час ковіду, так.
Карантин.
Тобто сталася така штука, є кав'ярня, е, люди там менше почали виходити, е, в нас є піцерія е, по співпраці. Ми там з ними спілкуємося, говоримо, я кажу, слухайте, от круто було би, якби ви наші напої доставляли. Давайте будемо доставляти наші напої. Давайте. І ми почали доставляти напої, і це збільшило наш дохід навіть більше, ніж тоді, коли просто кав'ярня працювала. Бо люди захотіли, сидячи вдома, попити якийсь смачний напій, як в кав'ярні. Це один фактор. Другий фактор. Ну, слухайте, ніколи не буває ідеальних умов. Ніколи не буває ідеальних умов. Ідеальні умови створюємо ми. Чому ми не можемо створити формат такого бізнесу, якого нікого немає? Зараз у нас С Т О займається переобладнанням автомобілів для людей з інвалідністю. Наскільки це важливий фактор? Це ж зараз люди, які е, пройшли війну, е, ну, отримали поранення. Є дуже багато людей з ампутаціями. Мій найкращий друг один, другий, обидва Андрія, обидва з ампутаціями. Це я сам отримав поранення. Це дуже важливо. І от звичайне С Т О змінило трішки формат. Ми не заробимо на цьому прям здоровенних коштів. Але чи будуть до нас приїжджати ці люди, помимо переобладнання, ще і на ремонт своєї автівки? Звісно, будуть. Чому? Тому що ми робимо для них е, суспільство, ми робимо для них зміни. Почніть зміни і ви, і будете заробляти. Все ж залежить тільки від вас.
Клас.
Дуже надихаюче. А от як ви думаєте, кому особливо потрібно пройти навчання в Перформії?
Слухайте, насправді я задавався цим питанням дуже багато разів, і я не бачу е, чіткої картини кому. Е, є люди, які необхідно пройти, це директори і, е, скажімо, е, люди на керуючих посадах, так, звісно, ейч ар, е, менеджери по персоналу. Але я думаю, що будь-яка людина, яка би мала змогу дізнатися людей краще, має е, шанс е, пройти навчання і дізнатися більше. Я людина, ще раз кажу, я людина, яка любить дізнаватися нове. Неважливо, як складеться моє життя, але це був крок до зміни мого бачення людини. І я тепер розумію, коли мене можуть, скажімо так, намахати, коли мене можуть обдурити в тому плані, що я довіряю цій людині, а вона зовсім інша. І це не то, що виводить мене на якийсь рівень психології, ні. Це виводить мене на новий рівень підприємництва. А якщо я вже розумію людей, чи можу я піти далі? Звісно, можу. Чи можу я довірити людині ес те о і відкрити якийсь інший напрямок бізнесу? Чи можу я в цьому розширитися? Коли я знаю, що це за людина, звісно, можу. Тобто, за допомогою цього я масштабуюсь.
Клас.